Рівняння законів Кірхгофа і Ома у матричній формі. Розглянемо поняття про направлений граф електричного ланцюга, першу матрицю з'єднань, перший закон Кірхгофа, другий закон Кірхгофа, закон Ома у матричній формі, узагальнене рівняння законів Кірхгофа, прямий метод визначення струморозподілу. Уявимо найзагальніший вид схеми заміщення, в якій є і джерела електрорушійної сили, і джерела струму. Вузли один, два і три незалежні. Вузол чотири базисний і балансуючий. Запишемо рівняння першого закону Кірхгофа для трьох незалежних вузлів. Струми, що підходять до вузла, зі знаком мінус. Струми, що відходять від узла, зі знаком плюс. Геометричний образ мережі перекладемо на матричну мову. Конфігурацію схеми заміщення електричної системи можна відобразити як граф. Граф – це вершини, вузли і ребра, гілки, що їх з'єднують. Будь-яка частина графа називається підграфом. Сукупність ребер, що з'єднують дві довільні вершини, утворює підграф, який визначається як шлях графа. І якщо початкова і кінцева вершини шляху графа збігаються, цей шлях графа є замкнутим і утворює контур. І якщо ребра графа мають фіксовані напрями, цей граф називається направленим. Кожне ребро направленого графа має початкову та кінцеву вершини. Його напрямок приймається від першої вершини до другої. Напрямок гілки від початкового вузла до кінцевого одночасно є прийнятим позитивним напрямом для всіх величин, що беруть участь: Е Р С, струму, падіння напруги на схеми заміщення. Будь-яка з цих величин може вийти позитивною або негативною по відношенню до прийнятого напрямку.
Направлений граф електричного кола для розглянутої схеми заміщення. Спрямований граф характеризує конфігурацію, геометричний образ схеми. Для аналітичного представлення графа мають бути пронумеровані вузли, гілки, незалежні контури та обрано напрямок обходів цих контурів. Також вказано балансуючий вузол. Для схеми, що розглядається, балансуючий вузол чотири. Геометрію графа можна записати в формі алгебри за допомогою двох матриць – сполук або інцидентності. Перша матриця з'єднань інцидентності або матриця з'єднань гілок у вузлах. Вона являє собою таблицю, рядки якої відповідають вузлам направленого графа електричної мережі, а стовпці – гілкам. При складанні матриці М балансуючий вузол опускається. Кожен рядок матриці М відповідає одному вузлу, а кожен стовпець одной із гілок. Елементи матриці можуть набувати одне з трьох значень. Плюс один, якщо гілка виходить із вузла, мінус один, якщо гілка входить у вузол, нуль, якщо гілка не пов'язана з вузлом. Перший закон Кірхгофа в матричній формі. Знайдемо добуток першої матриці сполук М і стовпцевої матриці струмів у гілках. Отримаємо стовпцеву матрицю струмів, що задають. Перший закон Кірхгофа в матричній компактній формі. Зіставивши алгебраїчні суми струмів у рядках матриці добутку, бачимо, що вони рівні струмам, що задають у відповідних вузлах.
Перший закон Кірхгофа в матричній формі формулюється так. Добуток першої матриці з'єднань і матриці стовпця струмів гілок дорівнює матриці стовпцю струмів, що задають. Матриця з'єднань ребра шляху H. Для розімкнутої мережі, яка наведена раніше, матриця ребра шляху має вигляд. Це матриця, рядки якої відповідають ребрам, а стовпці шляхам від кореня графа до вузлів, де підключені навантаження. Елементи матриці H можуть приймати два значення. Один, якщо гілка І входить в шлях, і нуль, якщо гілка І не входить в шлях. Шляхи від базисного вузла до вузлів з навантаженнями. Матриця стовпець струмів гілок. Другий закон Кірхгофа у матричній формі. Число незалежних контурів для схеми будь-якої конфігурації визначається з виразу. Згідно з другим законом Кірхгофа, сума падінь напруги в опорах гілок, що становлять незалежні контури, повинна дорівнювати алгебраїчній сумі Е Р С, що входять до відповідного контуру. Якщо ввести позначення, тоді рівняння для незалежних контурів згідно з другим законом Кірхгофа набудуть вигляду. Друга матриця з'єднань інцидентності N або матриця з'єднань гілок у незалежні контури є таблицею, рядки якої відповідають незалежним контурам, а стовпці – ребрам, гілкам направленого графа. Елементи матриці N відповідно до прийнятих напрямів обходу контурів можуть приймати одне з трьох значень.
Плюс один, якщо гілка входить в контур і її напрямок збігається з напрямом обходу контуру. Мінус один, якщо гілка входить в контур, але її напрямок не збігається з напрямом обходу контуру. нуль, якщо гілка не входить в контур. Для розглядаємого графа отримуємо другу матрицю з'єднань у вигляді. Сукупність двох матриць інциденцій – повний однозначний опис спрямованого графа схеми. Тобто можна скласти спрямований граф, маючи обидві матриці. Це запис алгебри геометричного образу мережі. Для схеми заміщення знайдемо добуток другої матриці з'єднань N на стовпцеву матрицю падінь напруги в опорах гілок. В компактній формі це перша форма другого закону Кірхгофа у матричному вигляді. Падіння напруги в опорах гілок залежить від струмів і опорів цих гілок. Аналітично цю залежність можна записати у матричній формі за допомогою матриці опорів гілок. Ця матриця має квадратну форму. Її рядки і стовпці відповідають гілкам схеми, що розглядається. Опір гілок розташовується по головній діагоналі цієї матриці. І якщо ж у схемі є гілки, пов'язані магнітним потоком взаємоіндукції, то матриця опорів гілок повинна містити опори взаємоіндукції на перетині рядків та стовпців, що відповідають магнітозв'язаним гілкам. В нашій схемі взаємоіндукція не враховується, тож отримаємо діагональну матрицю. Добуток матриці опорів гілок на матрицю струмів гілок дозволяє отримати матрицю падінь напруги в опорах гілок. Компактна форма запису. Після підстановки цього виразу в першу форму другого закону Кірхгофа отримаємо другу, основну форму другого закону Кірхгофа в матричному вигляді.
Якщо знайти добуток другої матриці сполук на стовпцеву матрицю Е Р С гілок, то отримаємо матрицю, в кожному рядку якої буде алгебраїчна сума Е Р С, що входять в один незалежний контур. Після підстановки цього виразу в праву частину другої основної форми другого закону Кірхгофа в матричному вигляді отримуємо третю форму другого закону Кірхгофа в матричному вигляді. Закон Ома у матричній формі. Із третьої форми запису другого закону Кірхгофа маємо або позначимо, в результаті отримуємо четверту форму другого закону Кірхгофа. Добуток двох матриць дорівнює нулю, але це не означає, що одна з матриць нульова. Матриця N не дорівнює нулю. З іншого боку, У В – це матриця напруг гілок. І якщо вважати, що це не матрична форма запису, то одержимо закон Ома для конкретної гілки, наприклад, гілки між вузлами чотири і один схеми заміщення. Під напругою гілки будемо розуміти різницю потенціалів вузла початку гілки та вузла її кінця. Визначити, наскільки потенціал точки чотири вище потенціалу точки один, можна, розглядаючи схему заміщення гілки. Бачимо, що останній вираз являє собою матричний запис закону Ома. Закон Ома – окремий випадок закону Кірхгофа частини контуру, тобто для гілки. Таким чином, закон Ома в матричній формі має вигляд. Розгляд двох матриць з'єднань дозволяє зробити такі висновки. По матриці М можна однозначно відновити конфігурацію відповідної схеми. Тобто матриця містить вичерпну інформацію про направлення графу схеми заміщення, зокрема і необхідну для складання матриці N.
Матриця N у загальному випадку не має повної інформації про конфігурацію аналізованої схеми, оскільки розімкнуті частини схеми у ній не відображаються. Для розімкнутих мереж замість першої матриці з'єднань або матриці H може вводитись одномірний масив номерів вузлів, які є початками гілок. При вводі інформації по гілках для кожної гілки вказується номер вузла початку, номер вузла кінця гілки. Крім того, вводиться інформація про параметри елементів схеми заміщення кожної гілки. Кожен рядок відповідає окремій гілці. Узагальнене рівняння законів Кірхгофа. Перший закон Кірхгофа. Причому після лінеаризації зовнішньої ітерації це матричне рівняння лінійне. З іншого боку, система лінійних рівнянь алгебри в матричному вигляді записується як А х дорівнює b. Рішення в матричному вигляді можна записати, знайшовши попередньо матрицю, зворотню матриці А. Якщо вважати, що вектор х – це матриця стовпець струмів гілок, то виникає питання, чи не можна скористатися рівнянням тільки одного закону Кірхгофа, щоб за інформацією про конфігурацію мережі та про струми у вузлах знайти струми гілок. У загальному випадку цього робити не можна, так як перша матриця з'єднань М прямокутна матриця, а звертати можна тільки квадратні матриці. Але є окремий випадок – розімкнені мережі, для яких це можна зробити. Вони важливі для нас, оскільки розподільні мережі промислових підприємств міст і сільських районів зазвичай працюють у розімкненому режимі з метою обмеження струмів короткого замикання. Струморозподіл в розімкнутих мережах можна виконати, скориставшись матрицями М або H. Для розімкнутих мереж матриця М квадратна. Отже, її можна звернути, якщо визначник цієї матриці відмінний від нуля. Розімкнені мережі бувають радіальні і магістральні. Для схеми розімкненої радіальної електричної мережі в якості базисного і балансуючого приймається вузол з номером нуль, тобто вузол, до якого підключено джерела живлення. Для даної схеми перша матриця з'єднань має вигляд. Оскільки вона квадратна, її можна звернути і, уявив навантаження в вузлах струмами, що задають, знайти струми в гілках. В розгорнутому вигляді маємо. В результаті отримано дійсний струморозподіл. Знак мінус перед струмами, що задають, обумовлений тим, що всі вузли навантажувальні, і для них задають струми рівні струмам навантаження, взятим зі знаком мінус. Розглянемо розімкнену магістральну електричну мережу. Спрямований граф для цієї схеми. Для графа перша матриця з'єднань за умови, що в якості базисного та балансуючого взятий вузол нуль, до якого підключено джерело живлення, має вигляд. Матриця, обернена до матриці М, називається матрицею струморозподілу. З першого закону Кірхгофа знаходимо струморозподіл. Аналогічно, нехтуючи втратами потужностей у гілках, можна знайти потужності гілок за відомими потужностями у вузлах. Наближений потокорозділ. Струморозподіл у розімкнутій мережі можна знайти також, скориставшись матрицею ребра шляху. Для магістральної схеми Матриця струмів гілок і матриця навантаження у вузлах. Знаходимо струморозподіл в схемі. В розгорнутому вигляді маємо вираз. Зіставимо цей вислів з виразом, який ми отримали раніше. Вони збігаються. Якщо навантаження задане у всіх вузлах, між матрицями H і M дотримується співвідношення. Другий закон Кірхгофа в матричному вигляді записується в компактній формі так. Знайти з цього виразу струми гілок також у загальному випадку не можна, так як матриця ен зет прямокутна, оскільки її розмірність визначається як К на М. Для визначення струморозподілу в мережі довільної конфігурації згадаємо існування клітинних матриць і утворимо клітинну матрицю стовпець, що складається з двох клітин. Перша клітина – це матриця сполук М, а друга – добуток другої матриці сполук на матрицю опорів гілок. Помножимо цю матрицю на матрицю струмів гілок І. Добуток рядків матриці М на стовпець матриці струмів гілок дає згідно з першим законом Кірхгофа струми, що задають у відповідних вузлах, а добуток рядків матриці ен зет на стовпець матриці струмів гілок дає згідно з другим законом Кірхгофа контурні Е Р С. А в результаті добуток являє собою клітинну матрицю стовпець, перший елемент якої – це матриця стовпець струмів, що задають, а другий – матриця стовпець контурних Е Р С. Матриця завжди квадратна, так як число рядків у неї дорівнює m числу гілок. Її можна звернути і знайти струморозподіл. В результаті отримуємо узагальнене рівняння законів Кірхгофа, яке у компактній формі запису виглядає так.
Це нелінійне рівняння, його вигляд не залежить від конфігурації мережі та числа її елементів. Недоліки узагальненого рівняння законів Кірхгофа та методу знаходження струморозподілу, що ґрунтується на цьому рівнянні. Високий порядок матричного рівняння, що визначається кількістю гілок, що зумовлює громісткість розрахунків. Для замкнутих мереж довільної конфігурації число гілок більше за кількість вузлів в середньому в півтора рази. Труднощі при автоматизованому формуванні цього рівняння, що випливають із складності виділення незалежних контурів. Дякую за увагу!